Всім привіт, з вами я, містер <laughs> Всім привіт, з вами я, містер Lakiron, і я не буду це перезаписувати, тому що таке життя. І сьогодні ми що? Буду заходити знову до людей, тому що мені треба подумати про ідеї, але є ідея, яку трошечки треба почекати, щоб її знімати. Бажано мені треба леді Фуріну мати, яка досі мені не випала, я недавно крутив ще. Так. Оба. Ага. 53. Ну і є, і Міку є. Завідую молча. Слухайте, так говорю позабагато в тому відео, я чесно я не знаю. Понимаєте? Єланча, да? 17 рівень. Тут два чела в неї, я на неї, значить, не заходжу. Вона мені тільки до тих, кого я можу дійти. От, Олег. Чого, 44-й. А, Міку, я завідую молча, мені Міку навіть не випало. А, вона... Просто розумієте, я навіть не розумію, чи є... Хочу знати хоча б приблизну мову. Але чого ніхто не пише, от тут бачите? Підписочка. Олег. Олежик. Я Олежик нічого не поможу. Може Євгеній? Ні, я не знаю, я напевно. Вона по... Перезаходимо. Треба йти інших людей. Так. Коком. Комік. 45-й, 43-й, 45-й, 35-й, 35-й, 31-й. Хойма. Підходить. Будемо щось робити. Ой-ой. А, добре, ми двоє. Привіт. А боже, страшно. А. О, мощь. О, як всі, ну так, до речі. Окей. Всі. О, так, от я, о боже. Окей, я бо. Вибачте, мене немає дамаги. О. Сенку назвала. А, ну. Я просто взяти лучника, тому що там.